Піздець. Чуєте? Всім привіт, з вами я, LongFramLington, і сьогодні ми зіграємо в гру Doors. Це дуже є крута, колись популярна гра в Роблоксі, не як колись. Недавно була популярна гра така в Роблоксі Doors. Хто не шарить, зараз поясню. Є, коротше, просто ховайся в шафах, ховайся під ліжком, втікай від монстра. То, коротше, входити треба в правильні двері, різні ключики, предмети шукати. Коротше, не здохнути. Я в цю гру грав і навіть доходив до другого боса. Так, я крутий, я знаю. Навіть доходив до другого боса і його проходив, правда, дійшов до якихось невидимих, так називаємих підарасів, блядь, які мене йобнули. І що з ними робити, хуй зна. Ну, розберемося потім. В чому суть? Якщо мигає світло, знайте, що йде якийсь їблан, і треба ховатися в шафу, під ліжко або хоча б кудись небудь. Якщо хтось шипить, знайте, що треба швидко нажати на того монстра, тому що якщо не нажмеш, то тобі. Коротше, він непогано так життя забирає. А там той, що блимає світло, то чувак, який назавжди тебе вбиває. Треба шафчики відкривати тут, бо тут можуть всякі. О, тут, бач, відновити життя можна, але в мене життя повне, тому мені нічого відновляти не треба. <laughs> Хе-хе-хе. Що тут далі? Монетки. Монетки треба збирати, тому що потім будуть різні чекпоінти, на яких можна буде щось собі прикупити. Входити в двері з правильною нумерацією, а якщо немає номера на дверях, то просто двері, в яких можна залутати різні прикольні речі. Вот, що ще можу казати? <laughs> Я не привик швидко казати. Я з якої двері вийшов? З сьомої, там? Окей, там. Я вийшов з сьомої, значить, мені треба восьму. Піздець, блимає світло. Зараз побачите. Почуєте. Де той, блядь, мразь? Блядь, ти наїбало якесь мигало світло. Блядь, таке ощущение, якби мене наїбало десь. Ну то точно не найобка. Другий раз підряд, come on. А мене гра найобує. В натурі, мигало світло. Інколи таке є, то що мигає світло, но монстра нема. Ну краще все рівно знайти місце. Опа, свічка. Свічку. Бля, хватить стукати. Свічку можна запалити об камін, наприклад, але мені поки що то не потрібно, тому що мені все видно. От в таких моментах треба, от, може, камін знадобитися, або свічка. От бач, опа. На таких треба нажимати гадів, тому що то от люті гади. Піздець. Чуєте?
Опа! Во-во-во. Во-во-во. Досягнення в мене розблоковано, тому що я грав цю гру з іншого аккаунту. Блять, стій, треба глянути нумерацію дверей, тому що якщо зайти не в ті нумерації, піздець. Якщо зайти не в ту нумерацію дверей, то буде досить піздець. Я ніхуя не бачу. А во, норм. Я нічого не бачу, чесно. Ну, знайдемо запальничку, можливо, і тоді все буде по кайфу. Нам дійсно буде по кайфу. Так, що тут? Тільки золото. Золото то кайф, ну бляха-муха, до золота ще треба дожити, тому що, бляха-муха, тут дуже дохіріще таких маразів бігає, які тебе дуже сильно захочуть йобнути. Того чувака, яке блимає світло, його боятися не треба. Ну як, його боятися треба, ну тільки ти від нього здохнеш, якщо долбойоб. І правда, я від нього пару раз помирав, <laughs> то то не значить, що я долбойоб, то значить, що я долбойоб. <laughs> Так, о, золото дохіріще, нічого, нормас, нормас. Що тут ще? Ну, мало золота. <laughs> Що то я пробормотав собі? Блять. От на них нажимаємо. Чому я не проходжу далі вперед? Тому що я намагаюся знайти якусь запальничку або інші прикольні штучки, які можуть мені досить знадобитися для того, щоб не здохнути. Наприклад, виключиться світло, і у той, блядь, ну так називаємий підер, блядь, вискочить. І от захоче мене вбити. А як я шафу то знайду, а? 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 А я хер зна. Опа, ключик. Бля, ні. <laughs> От як я знайду шафу, якщо в мене не буде от запальнички якоїсь? А ніяк, йопте. От тут має бути ключі. Бля, мені треба ключ знайти, щоб відкрити оці двері. Бля, почекайте, я що, сліпий? Я що, не зміг знайти... Бля, я не відкрив ще перші двері. Капець, я сліпень. Окей. Бля, ключа нема, значить в іншій двері. В інших дверях, точніше. Чи ніхуя нема. Во, тут світиться рідний ключик. О, чувак, який виходить, коли мигає світло, він насправді легкий. Якщо ти не, типа, вже... А, блядь, підарас. <laughs> Ой. Почекайте, світло вже розбилось. По факту світло розбилось. А не виключилось. Наче я можу йти по факту. А що зараз той хер вискочить? Буде обідно мені. Нікого нема, найс. Бля. Хоча я знав, що це буде, але то було неочікувано.
Опа, отут. Блять. Пиздец, а ви чо, гандони, блядь, чо ви? Ну, натурі, так що не робиться. Так не робиться. Опа, бач, з неї запальничку знайшов, зараз вона мені знадобиться. Тут є такі ворота, закрить, здається, бля, що робити, тут замуровано. А хуй там плавав, тут є двері відчинені. Заходимо в підвал, врубаємо ту херню. І спокійно собі на розслабоні виходимо. Зараз, чекайте, зараз ота херня погасне. А, ні, не погасне. Погасне дупа автора, який заїбав, блядь, робити два рази підряд, блядь, одну і ту саму головоломку з закритими дверями. Блам-блам-блам, блам-блам-блам. Кстати, свічка, на мою думку, саме тупе, що може бути в грі. Типу, на мою думку, я її можу запалити об свічку. А, бля, добре, то охуєнно. Та, блядь, ви гандони? О, відновив світло. Та так то не чесно. Отут головоломка от з тими хернями треба картину, блядь, картину в правильному порядку розставити. Бля, куда? А. Хе-хе-хе. І? Бля, а, хе-хе-хе. Ой, зараз та херня вся погасне. А, ні. Я думаю, зараз просто хер побіжить на мене. Опа! Іде? Ну, лампочки ж. Гандон, блядь. Підарілкін. Стійте, я можу запалити свічку? Я би не дуже би хотів би використовувати, бля. Во! Вот то! Съебал нахуй. Вот то вже кайф, вот то натурі. І запальничку не потратив. Ой, який я молодець. Бля, все замуровано, все, блядь, хуйово. Що далі? 27 двері. Та йди нахуй, блядь, син, блядь. Мигає світло, воно не мигає не. Та йде. Мені не страшно, тому що я знаю, що тут немає чуваків, які будуть за тобою бігти. Тут тільки. Опа, то вже піздець.
Іде? Андонісімо то? Ну. Сука, ризиковано, ну окей. А! Ми дійшли до першого боса. Ну, пробуємо. Пробуємо! Давайте, давайте, давайте. Я вірю в себе. Вот той, блядь. Хер. Все, пиздец. Присідаємо. Пиздец. Хз, пройду, не пройду, но постараюсь. Я багато раз проходив, то тому надіюсь, що пройду. От сюди. Які двері підсвічуються, в ті й треба йти. На всякий випадок, якщо ви не знали, вдруг, мало що, блядь, сюди. Ай, бля, пиздец. Оті руки то пиздец жесть, я на них пиздец довго багато помирав. Я на тих їбаних руках помирав пиздец дохуїще раз. Съебал нахуй! Ха, лох! Лох, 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 соса, сосо, сосать, блядь, лошара, лошок, лошок, куда, а шо ты, а шо, а нічо, блядь. Лошок, петушок. <laughs> Ну, що можна сказати? Скільки часу відео пройшло? Бля, тільки 8 хвилин в натурі так мало. Ні, давайте я постараюсь дойти до наступного боса, і там вже як буде, так вже буде, окей? 8 хвилин відео, ну то прям дуже мало в натурі. 8 хвилин відео, ну то фактично взагалі абсолютно нічого. Але на тому босі, от, який я тільки що пройшов, на ньому я дохіріще раз помирав. Тому що я по факту просто не знав, що робити. Але по суті, якщо попрактикуватися, то є дуже легкий бос. Наступний, я чесно кажу, буде труднішим. Ну, коли я сотні кімнат їбаних обстежую, блядь, раді того, щоб знайти один підерський блядський ключ, ну то вже не дуже цікаво. Ну, за одне, блядь, ящик утонем. Нормально. Бля, я ніхуя не бачу, стійте. Опа! Бля, свічка майже згоріла. Прикол. Ну по. Окей. Загаснемо. Ну що загаснемо, і так їй, блядь, вже недовго.
Коротше, думаю дойти до наступного боса. Здохнем, то здохнем, не здохнем, ну то буде два боса <laughs> відео. О! То, типа, щоб бігти швидше. Nice. Пам'ятаю, якось дохуїще монеток при... Бля. У мене два штуки, клас. Пам'ятаю, якось 100 монеток проїбав на ту хуйню. Пам'ятаю, 100 монеток на ту хуйню проїбав і ще обідно було. Так, то бос? Це ще один бос, я не поняв. По ідеї не має бути. По факту. Та, по факту нема. Давайте так. Один ще якийсь монстр, бляха-муха, і їбашим, пиздуєм звідси. Тому що, чесно, я трохи вже заїбався грати в ту херню. Опа. Де монстр? Ну не кажіть, блядь, що його не буде. Ні, блядь, то піздобольство, він буде. Тільки хуй зна коли і хуй зна куди. Сука, закон підлості зараз вилізе. Херо. Съебал нахуй, де? Вообще тут немає, с'їби. Блять. А скільки хвилин від... Ми зараз два боса пройдемо і можна закінчувати. Лоу, лоу. Давайте другого боса пройдемо. В чому прикол? Треба бігати на шифті. Ходити треба на це, на це. І треба шукати книжечку в поличках. Пізда. Пізда. Ховаємося нахуй, похуй. Похуй, ховаємося. Пізда. Пізда, пізда, пізда. Не-не-не. Не, бля. Норм. Норм, не? Бля, страшно. Єс. Пізда.
Єба. Ха-ха-ха. Короче, от тепер тут появились цифри зліва внизу. Треба потім буде в код вписати. То треба буде робити дуже швидко, тому що він буде ходити. Це буде піздецьки небезпечно. Сюди він пиздує? Окей. Давайте підемо в іншу частину. В іншу частину тої бібліотеки. Книжечок нема, бля, нема. Бля, може я ще відео пришвидшу, тому що то, я думаю, то ще не буде цікаво. Піздець. Сука, де він? О, піздець. Nice. Лутаємо. Тупо лутаємо книжечки, чи десь є, чи нема. Де? Бля, він мене побачив, я на це випадково змінив. Бля, відео вже йде майже 15 хвилин. Тут тупік. Він зараз Ні, він перейшов. Бля, тут не тупік. Я виходить їблан. Бля, не йди сюди, пліз. Окей, супер. Бля, тут завалено. <gasps> Пиздец, еба страшилище. Ха-ха, съебал нахер. Короче, бля, закінчувати чи проходим боса, блядь? Закінчуємо чи проходим, сука, боса, а? Я що, тряпка не пройти його? Та є їбана тряпка. Короче, я пиздец заїбався то вже знімати, потім, блядь, ще... Єбать. От, єбать, то АСМР? АСМР на вухо? Хе-хе. Короче, він тим паче ще й заглючив. Тому і тим паче я заїбався, потім мені ще монтувати, вирізати лишні моменти. Короче, блядь, з вами я був LongFramLington. Все, блядь, я заїбався, то хуй.